9 червня, 15:44. Бере з батареї вже трошки. Сонячні панелі віддають 1,07. Тільки почало розряджати батарейку. От навантаження 1,17. З батареї зараз іде тут 2 ампера. Коротше, ще півгодинки, годинку точно можна юзати. На 26 градусів встановлено. 27 градусів зараз в гаражі. Ну, я зараз трохи збавлю оберти на 27 градусів, тому що з вулиці навіть заходиш, щось якось навіть прохолодно. А на вулиці сьогодні у нас пекло. Ну, перша така спека літня. 37 градусів. Тому кондьорчик, утеплення криші, сонячна станція. Все це робить працю в гаражі більш комфортною. Якось так.